Доброго вечора. Вівторок, одинадцяте листопада на календарі. В ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. Саме зараз час говорити про те, чим жила сьогодні країна і Миколаївщина. Насамперед про головне стисло. Діти зі східних областей України відвідали Миколаївський краєзнавчий музей Старофлотські казарми та зоопарк.
Нам сегодня очень понравилось в зоопарке, мы увидели много очень разных животных. Мне особенно понравилась зебра и бегемот. А мне понравились, мне понравились пони. Мне понравились э, бегемот, да, и зебра.
У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбувся круглий стіл на тему «Мовний чинник етнічної та культурної ідентичності народу». У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї Старофлотські казарми відкрилась виставка ікон майстрині Ілляни Затишняк.
Наверное, иконы не вышиваются вдохновением, они вышиваются, потому что по велению души, а, с молитвой. Э, здесь немножечко другое, чем вдохновение. Здесь просто благодать, которую ты получаешь от вышивания икон, она тебя вдохновляет на новые работы.
Закон про очищення влади в Україні вступив у силу шістнадцятого жовтня. В рамках проведення люстрації з Державної фіскальної служби станом на четверте листопада звільнено сімдесят три працівники. Про це повідомив під час брифінгу голова Державної фіскальної служби України Ігор Білоус. А про те, як проходить очищення лав чиновників виконавчої влади, доповів міністр Кабінету міністрів України Остап Семерак. Прошу, пряма мова.
В першу хвилю так званої трудової люстрації Кабінет міністрів звільнив тридцять два високопосадовці. Також ми внесли на розгляд президента України подання про звільнення одного голови та дев'яти членів колегегіальних державних органів, так званих національних регуляторів, та звільнення голови Кіровоградської обласної державної адміністрації.
На другому етапі виконання закону про очищення влади під його дію підпадатиме тридцять шість осіб.
Одна тема – це з питань антикорупційних.
Перевірці підлягатимуть не лише чиновники, які працюють в органах центральної виконавчої влади, а й працівники секретаріату Кабінету міністрів, яких нараховується шістсот шістдесят чотири особи.
Впроваджується введення бізнес-омбудсмена. Це особа, яка не, не буде громадянином, не є бізнес-асоціації, які працюють в Україні, на роботу на будь-якій, підкреслюю, на будь-якій
За словами Остапа Семерака, закон про очищення влади є недосконалим і нова Верховна Рада має внести численні поправки до нього.
розгляд президента України подання про звільнення
Люстрація триватиме як мінімум протягом двох років. Нагадаємо, що звільнений в рамках люстрації чиновник отримає заборону на роботу на будь-якій посаді державної служби впродовж десяти років.
одного голови та дев'яти членів колегіальних державних органів.
Юлія Нагайко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Робоча група, яка працює над проектом коаліційної угоди, підписала перший протокол. Цей документ містить у собі засади щодо роботи майбутнього уряду. Про це журналістам розповіла кандидат у нардепи від Народного фронту Вікторія Сюмар. Цитую. Сьогодні підписали перший базовий протокол роботи коаліції, в якому викладено основи, на яких ми працюємо. Тут йдеться про те, що та коаліційна угода, яка напрацьовується робочими групами і, власне, узгоджується всією робочою групою, буде основою програми діяльності українського уряду, який буде сформований коаліцією в основу того, який буде уряд діяти і далі працювати, сказала Сюмар. За її словами, перший протокол передбачає, що прем'єр-міністр буде формувати уряд після консультацій із коаліцією, а міністри саме обиратимуть собі своїх заступників. Сюмар повідомила, що в протоколі передбачено неможливість входження в коаліцію представників політичної партії «Опозиційний блок» та колишніх нардепів, які проголосували за диктаторські закони шістнадцятого січня. Як відомо, з метою захисту громадян уряд прийняв рішення припинити фінансування бюджетних установ та здійснення соціальних виплат населенню тих районів Луганщини та Донеччини, які не підконтрольні українській владі. Але ці кошти люди можуть отримати за межами зазначених областей. Як діяти внутрішньо переміщеним особам, аби отримати соціальну допомогу та всі необхідні виплати, пояснила на брифінгу міністр соціальної політики України Людмила Денісова.
За словами Людмили Денісової, в Україні зареєстровано більше чотирьохсот п'ятдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них до органів соціального захисту за отриманням допомоги звернулись трохи більше половини. Наразі урядом запроваджено облік вимушених переселенців.
Яка не, не буде громадянином, не є бізнес-асоціації, які працюють в Україні спільно.
Для того, аби отримати соціальні виплати та допомогу від держави, необхідно зареєструватися як тимчасово переміщена особа.
Я, на жаль, не можу вам назвати прізвище, але
Це можна зробити у будь-якому структурному підрозділі управління соцзахисту.
я би не хотів говорити сьогодні.
Перелік необхідних документів для отримання довідки. Це практично ті документи, які засвідчують особу. Це паспорт, або якщо паспорта громадянина або іншого документа немає, який посвідчує особу, він десь там зник, можна звернутися до територіального підрозділу міграційної служби і в одноденний термін отримати тимчасове посвідчення.
Відповідно до нової постанови, довідку про те, що людина є тимчасово переміщеною особою, необхідно отримати в місячний термін.
Розміри грошової допомоги – це вісімсот вісімдесят чотири гривні на непрацездатну особу, тобто це на пенсіонера, який є непрацездатною особою, це на дитину, і для працездатних осіб це чотириста сорок дві гривні.
Ці кошти надаватимуться державою для оплати переселенцям житла та комунальних послуг. Протягом перших двох місяців працездатні особи отримуватимуть допомогу в повному обсязі, а от у подальшому її розмір залежатиме від того, чи влаштувалась людина на роботу. Якщо так, то гроші надаватимуться в тому ж розмірі протягом чотирьох місяців. Якщо ні, то на третій-четвертий місяць особа отримає п'ятдесят відсотків від зазначеної суми, тобто двісті двадцять одну гривню.
Якщо людина не захотіла працевлаштуватися, Ні самостійно, ні за допомогою Державного центру зайнятості, то на п'ятий-шостий місяць вона взагалі не буде отримувати, працездатна особа, такої допомоги.
Також Людмила Денисова повідомила, що працевлаштування для тимчасово переміщених осіб буде здійснюватися за спрощеною процедурою, тобто без пред'явлення трудової книжки і документа про освіту. Юлія Нагайко, Сергій Єрмаков з Києва спеціально для телевізійних новин Миколаївщини.
У вівторок, одинадцятого листопада, котирування української валюти на міжбанку впало на п'ятдесят копійок до шістнадцяти і двадцяти п'яти сотих гривень за долар. Котирування гривні щодо Європи впало до рівня дев'ятнадцять сімдесят шість гривень за євро. Щодо російського рубля котирування гривні до закриття торгів встановились на рівні нуль цілих тридцять чотири сотих гривні за рубль. Тим часом експерти прогнозують, що завтра в обмінниках долар може бути вже по шістнадцять гривень шістдесят сім копійок. Водночас Нацбанк у своїх офіційних курсах валют встановив, що долар від сьогодні має коштувати п'ятнадцять гривень сімдесят сім копійок, а це на дев'яносто сім копійок більше, ніж учора. Діти-переселенці із зони АТО відвідали Миколаївський краєзнавчий музей, Старофлотські казарми та зоопарк. Працівники головного управління Де Ес Ен Ес України в Миколаївській області організували екскурсію для маленьких мешканців Донбасу, які зараз живуть в Очакові.
Психологи зазначають, що діти-переселенці дуже болісно переносять ті жахи війни, котрі пережили вдома на Сході. Саме через це працівники Державної служби із надзвичайних ситуацій в Миколаївській області допомагають малечі впоратися зі спогадами. Відтак подібні екскурсії для покращення психоемоційного стану малечі вже стали доброю традицією.
Следует отметить, что мероприятие детям очень понравилось, все пребывали в хорошем повышенном настроении, и процесс адаптации к нашему южному региону проходит замечательно.
Участь в екскурсії взяли двадцять сім дітей. Для кожного з них Миколаївщина стала притулком, тому познайомитись з історією області та побачити перлину південного регіону – Миколаївський зоопарк, жоден з них відмовитися не міг.
Мы тут повидали разных зверей, которые мы и редко когда видели и вообще еще не видели. Нам сегодня очень понравилось в зоопарке, мы увидели много очень разных животных. Мне особенно понравилась зебра и бегемот. А мне понравились, мне понравились пони.
Мне понравился бегемот, да, и зебра.
Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
І впродовж теми зміни курсу долара в останні дні він невпинно грає. У зв'язку з цим жителі занепокоєні ймовірним подорожчанням продуктів харчування. Як миколаївці сприймають таку ситуацію з іноземною валютою, дізнавалась наша колега.
Курс долара неупинно росте, зараз він сягає вже майже шістнадцять гривень. Дізнаємось, чи впливає це на якість життя пересічного громадянина. Бурхливе зростання курсу долара в Україні, як і очікувалося, поновилося після виборів. Експерти, однак, не можуть прийти до єдиної думки, на якій позначці припиниться падіння національної валюти. І взагалі, прогнози фінансових аналітиків не відрізняються оптимізмом. Ціни на більшість промислових та продовольчих товарів залежать від долара, а тому громадяни занепокоєні, як вижити в цій ситуації. Експерти в галузі економіки зазначають, що до кінця року долар по відношенню до гривні може сягнути ще вище. Ми вирішили поцікавитися у пересічних громадян Миколаєва, якою вони бачать ситуацію з курсом іноземної валюти.
Конечно же, хуже. Да все это просто очень ужасно.
Ну, я думаю, конечно, потому что цены растут на все, соответственно, зарплаты не хватает. И, конечно, уровень сразу люди себе не, не могут позволить то, что могли позволить даже, ну, полгода назад, да даже больше, даже летом.
Думаю, что отразится. Потому что если вы ходите в магазин, вы это видите каждый день. Тоже транспортные накрутки, бензин и так далее. То есть у нас как э, ниппель, знаете, есть система ниппель. Э, в одну сторону идет, а во вторую никак не возвращается.
Який же вихід із ситуації бачать миколаївці?
Ну, стабилизацию гривны, конечно, хотелось бы, потому что э, наша валюта национальная, она должна быть на первом месте. Ну и, соответственно, укреплять.
Чтобы наши ребята, которые сидят в Киеве, не занимались говорильней, а делали какие-то реальные вещи. И чтобы то, что они декларируют, э, все это было, претворялось как-то, хотя бы часть, то, что они декларируют, в жизнь.
Єлизавета Сікварова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаївському національному університеті імені Сухомлинського кафедра прикладної лінгвістики провела круглий стіл на тему «Мовний чинник етнічної та культурної ідентичності народу». Цей захід спрямований на підтримку рідної мови. Більш детально в сюжеті.
Зі здобуттям Україною незалежності одним із найважливіших завдань, що постало перед державою, було створення всебічних умов для розвитку і утвердження української мови як державної. Указом президента України тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року встановлено День української писемності та мови, який відзначається дев'ятого листопада.
Сьогодні ось студенти і викладачі дібрали такі вислови про мову. І я не можу не назвати слова Івана Огієнка сьогодні. Мова – душа кожної нації, тобто нас з вами. І у мові наша стара і нова культура. І це ознака нашого національного визнання. І ось те, що про мовну стабільність. І поки живе мова, житиме й народ, як національність. Не стане мови, не стане й національності.
В ході засідання розглядалася ключова роль мови у процесах із зміцнення національної держави, мовно-культурний простір формування колективної національної ідентичності українського народу, мова – генетичний код нації. Для розгляду цих питань студенти філологічного факультету підготували доповіді, у яких розглядалися нагальні проблеми суспільства крізь призму мови.
У мові акумульовано його віками накопичений досвід, знання та уявлення про світ. Вона формує самобутню національну культуру, відмінну від культури інших народів. Саме в цілісному мовно-культурному просторі формується колективна національна ідентичність.
Прослухавши повідомлення студентів, учасники круглого столу вирішили підтримати популяризацію використання української мови в усіх сферах життєдіяльності, досліджувати феномен мови з погляду сучасності, вшанувати пам'ять видатних діячів культури та мистецтв України.
Ототожнення і самоототожнення. Хочу зараз процитувати слова вчителя української мови Зої Кучерявої про мелодійність, милозвучність, красу, незбагненну велич української мови. Трембітна мова, музико, калино, і споконвічно, і назавжди моя, до, за-, до тебе завжди я душею лину. Марія, мрія, мамине ім'я.
Наостанок хотілося б процитувати слова видатного українського письменника Олеся Гончара. «Мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекаємо її». Єлизавета Сікварова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського організували презентацію видань, які з'явились з нагоди двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. Автори – місцеві краєзнавці, науковці та звичайні студенти, яким не байдужа доля Великого Кобзаря.
Найвагомішим здобутком миколаївських авторів є Шевченківський енциклопедичний словник Миколаївщини. Автором ідеї підготовки цієї праці, головою редакційної колегії, одночасно меценатом став голова Миколаївського відділення Всеукраїнського товариства «Просвіта» Ігор Марцінковський.
Самі енциклопедичні видання на сьогодні мають більшу популярність, як такі розлогі дослідження, тому що швидко можна отримати інформацію, чи це електронний варіант, чи паперовий варіант.
Видавництво цієї енциклопедії – результат десятирічної пошуково-наукової роботи, проведеної в архівах не лише в Миколаєві, а й інших областей. До укладання майже двох тисяч статей було залучено близько двадцяти шевченкознавців краю.
Цікаве і тим, що все ж таки це Миколаївщина, це наша батьківщина, і найчастіше ми як і по новинам, і взагалі життя, це якісь інші області або ж десь у світі щось робиться і публікується. Щоб це була наша Батьківщина досить рідко. І тут така знакова подія в рік двохсотріччя Шевченка видається така книга, і тим паче це не якась брошурка, а досить солідне видання.
Ігор Марцінковський також презентував збірку своїх статей «Дешиця про Шевченкіани Миколаївщини». До книги увійшло тридцять шість робіт дослідника. Із них читач може дізнатися про маловідомі сторінки в біографіях людей, які були друзями чи знайомими Великого Кобзаря та мешкали чи перебували певний час на Миколаївщині. Корисним для вчителів та студентів стане і навчальний посібник. Крім літературознавчих матеріалів, в ньому зібрано тексти художньої шевченкіани миколаївських авторів та біографічні довідки про них. Всі видання містять значний ряд фотодокументів, багато з яких публікуються вперше. Наталя Приходько, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
Вона почала вишивати ікони після народження дитини. З часом захоплення переросло у професію, стало змістом її життя. І зараз вона справжній майстер своєї справи. Про кого йдеться, знає моя колега Єлізавета Сікварова.
У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї сьогодні відбулося урочисте відкриття виставки ікон. Автором робіт є молода майстриня Іляна Затишняк. Це перший захід, на якому вона продемонструвала свої роботи.
Наверное, иконы не вышиваются вдохновением, они вышиваются, потому что по велению души, а, с молитвой. Э, Здесь немножечко другое, чем вдохновение. Здесь просто благодать, которую ты получаешь от вышивания икон, она тебя вдохновляет на новые работы. Это итог, э, некая черта, которую я к ней шла около пяти лет. Э, Конечно, персональная выставка очень важна, очень сильно волнуюсь, очень хочется, чтобы все понравилось.
Майстриня розповіла, що почала займатися вишиванням після радісної події в житті – народження доньки. Зараз кількість вишитих божих картин сягає півсотні. Вдень на роботу із іконами Іляна витрачає приблизно п'ять годин.
На выставке представлено тридцать вышитых икон. Э, Основная часть работ посвящена образу Пресвятой Богородицы, но также зритель может здесь увидеть и именные иконы, детские иконы, венчальные иконы. И каждый зритель, который приходит сегодня к нам на выставку, каждый взглядом ищет именно ту свою сокровенную икону, которая ведет его по жизни.
Ікони не залишають байдужими жодного глядача, незалежно від релігійних переконань. Виставковий зал також прикрашений незвичайно. Незабаром зима, а відповідно скоро ми святкуватимемо Різдво.
Підходить кінець року. Ви бачите, як сьогодні стилізовано підготовлений зал, що так як ми традиційно привикли в рушниках народних ікону украшати, да? А сьогодні вони були представлені зима, це зимові свята і ікони, які приходять в зимовий цикл.
Распнися же, Христе, Распнися же, Христе, смертью смерть поправи, смертью смерть поправи, един си святаемый Отцу и Святому Духу.
Єлизавета Сікварова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
І в Миколаєві відбулася презентація нового альбому відомого реп-виконавця Артема Лоїка. Дуже цікавої та харизматичної людини, вже відомої в багатьох сферах. Реп-концерти – це цікаві, але, на жаль, не часті для Миколаєва явища.
Шоу відбулось у концерт-холі «Юність». З'їхалося багато фанатів творчості Артема Лоїка і взагалі небайдужих до творчості людей. Однак могло бути і більше. Він творча людина, пише вірші та тексти, які вже давно читає на сценах України і не тільки. Починав він, як і багато відомих сьогодні людей, із простого ка ве ка. Навіть якщо це не стає метою життя, то допомагає розкрити таланти в людини.
Опыт, наверное, какой-то жизненный и какое-то развитие талантов. То есть, вот, допустим, Артем говорит, что он в Полтаве там начинал с КВНом как-то рэп читать, вот видите, как бы чего-то добился сейчас. То есть что-то, что-то, в чем ты талантлив, это помогает раскрыться.
Новий альбом «Верните мне меня», який Артем презентував для миколаївців, наповнений емоціями, пережитими ним за останні два роки, та глибоким, але зрозумілим змістом. Деякі тексти – це просто крик душі.
Альбом в большей степени о моих переживаниях, о моих взглядах на жизнь, которые я пропустил через себя. «Верните мне меня» называется. Он обо всем, начиная о том... То есть вообще за эти два года произошло очень много в моей жизни, и все это на альбоме. Я ничего не скрыл, там нету такого какого-то скрытого смысла, какого-то завуалированного какого-то подтекста, там все прямо.
Сам він з Полтави, але має фанів далеко за межами міста. Артем дуже принциповий у своїй творчості, чим і зацікавлює. Однак репер вважає, що йому є куди розвиватись. У нього самого є улюблені виконавці та ідоли. Тяжким був момент відмови відомого у шоу-бізнесі виконавця Серьоги. Взагалі, шоу X-Factor – це своєрідна школа для багатьох початківців. Для нього це було справжнє випробування, в якому він набрався досвіду.
Я рэп люблю именно Артема Лоика, так как это правильный рэпер, я считаю. Он читает правильные тексты с правильным смыслом, без матов, дури и понтов. Его смысл, его посыл, как он это доносит.
У Євгена вже є свій трек, текст написав сам. За його словами, натхнення може нахлинути коли завгодно, навіть на шляху до школи. Сам він музикант, відмінник та фанат творчості Артема.
Несподіванкою для фанів стало відкриття концерту, коли виконавець почав читати свої вірші. Такий незвичний початок пояснюється творчими поглядами Артема Лоїка. Його реп відрізняється чітким поданням змісту та культурністю, а тексти не містять ненормативної лексики, що є дуже важливо. В Артема є навіть трек з використанням віршів такого великого письменника, як Тарас Шевченко.
На самом деле я начинал читать с Есенина и Маяковского. Мне, во-первых, э, как я начал? Я узнал о их противостоянии, и это меня очень сильно э, привлекло. У них было очень сильное противостояние, они даже выступали друг против друга, были некие батлы, поэтические дуэли, которые реально были.
Тож можна побачити, що реп-культура стає популярною в Україні. Миколаївські фанати репу сподіваються, що такі заходи в місті будуть проводитись частіше. А перспективні новачки мріють виступити на сцені. Ігор Карманов, телевізійні новини Миколаївщини.
І насамкінець новини спорту.
Участь у цьому турнірі взяли двадцять чотири команди з десяти областей нашої країни. Разом з господарями змагань, гравцями «Торпедо» та футболістами з Варварівки за нагороди боролись резервісти відомих українських професійних футбольних клубів, зокрема Дніпропетровського «Дніпра», Одеського «Чорноморця», Харківського «Металіста», Запорізького «Металурга» та Маріупольського «Іллічівця». Широка географія та серйозний рівень команд-учасниць дуже потішив організаторів змагань, які доклали чимало зусиль задля проведення цього патріотичного футбольного свята.
И хочу поблагодарить вас всех за то, что вы приехали, откликнулись на наш турнир. Спасибо вам всем большое в такое нелегкое время найти средства и приехать к нам в Николаев. И хочу пожелать вам всем, чтобы у вас всегда было мирное небо над головой, как сейчас.
Керівники та наставники Д Ю С Ш «Торпедо» сподівались на успішний виступ своїх вихованців.
Хотим проверить наш две тысячи второй год, вот, который, кстати, сейчас играет со «Звездой киевской». Э, Им в следующем году выступать в чемпионате Украины. Надеемся, чтобы они вышли в финальную часть и, само собой, были в призерах. две тысячи третий год, э, пусть обкатывается, тоже у них очень сильная подгруппа.
Турнірні баталії проходили у двох вікових категоріях. Спочатку суперники грали у групах, де визначались майбутні півфіналісти. Серед дванадцятирічних футболістів до четвірки найкращих пробились «Чорноморець», Дніпро, Металург Запоріжжя та «Торпедо» Миколаїв. За вихід до фіналу господарі змагань грали з футболістами «Металурга». Драматичний поєдинок завершився перемогою запорізької команди з рахунком два один. В іншому півфіналі одеський «Чорноморець» в серії післяматчевих пенальті здолав дніпропетровський «Дніпро». У грі за третє місце «Торпедо» поступила з гравцям Дніпропетровська. Золоті нагороди вибороли футболісти «Чорноморця», які у фінальному матчі мінімально два один здолали своїх запорізьких однолітків.
Турнир был очень хороший, кома- команды были тяжелые. С Днепром было очень тяжело играть, но мы справились, выиграли. Надеемся, что еще приедем.
Турнір серед гравців віком до одинадцяти років для миколаївського «Торпедо» завершився на груповому етапі. У півфінальних матчах харківський «Металіст» декласував футбольний клуб «Горняк» Кривий Ріг, а маріупольський «Іллічівець» переміг запорізький «Металург». Фінальна гра пройшла за цілковитої переваги футболістів «Металіста», які переграли свого суперника з Маріуполя з рахунком чотири один. Бронзові нагороди вибороли гравці з Кривого Рогу, які забили чотири сухі м'ячі у ворота Іллічівця. Сергій Разумяк, телевізійна новини Миколаївщини.
Ось таким був вівторок, одинадцяте листопада, поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до завтра о чотирнадцятій. В прямому чекаю на вас в цій студії і бажаю гарного відпочинку цього вечора. На все добре! І за повідомленням синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру, в місті та області у середу, дванадцятого листопада, очікується мінлива хмарність із проясненнями, без опадів, вночі та вранці туман, видимість двісті-п'ятсот метрів, вітер східний п'ять-десять метрів на секунду, температура повітря вночі в Миколаєві від трьох до п'яти тепла, а вдень повітря прогріється до вісімдесяти градусів з позначкою плюс. На території області вночі від одного до шести градусів, а вдень шість-одинадцять плюс.